Хижа планета — одна з моїх улюблених, розрахована від 2 до 7 гравців. Фішка цієї гри в тому, що один грає проти всіх. По сюжету ви група космонавтів, зореліт яких упав на невідому планету, і там є хижа істота. І ваша задача максимально проста — вижити спільними зусиллями. Хтось один сідає грати за істоту, всі інші за космонавтів. Усього в цій грі 10 локацій, де можна сховатися і виконати певні дії для того, щоб наблизитись до перемоги. В свою чергу, істота буде вас там шукати. Хід гри починається з того, що кожен космонавт обирає локацію, в яку він піде, і викладає її в закриту. Коли всі виклали карти локацій, істота може розіграти свою карту і покласти жетон на ту локацію, де він буде шукати своїх суперників. У третій фазі гравці відкривають карти локацій, які зіграли, і той, хто попався істоті, втрачає по одному із трьох життів, а істота рухається вперед до перемоги. У четвертій фазі хижак повертає всі свої фішки назад на руку, а космонавти пасивно рухаються вперед по треку асиміляції. І починається новий раунд. Гра закінчується тоді, коли космонавти або істота дійшли до фінішу. Найбільше я люблю цю гру за Mind Games, коли космонавти хочуть ухитритись перехитрити перехитрювання істоти, а вона, в свою чергу, навести стільки паніки, щоб гравці приймали неправильні рішення. Грав цю настілку кілька десят разів у різних компаніях, всім заходить на ура. Недорога, невелика, локалізована українською. Суцільне щастячко. Наразі у мене все. Па-па.